Всім доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні розпаковочка, обзор товарів, які я придбала на AliExpress. Багато дечого я не виклала, тому що це такі товари, які повторюються, і багато ми вже раз їх показували. Це я придбала ще піни, кільця, карабінчики, нержавійки і що там ще? Ну, багато такої фурнітури, яку ми вже всі знаємо. А ось дещо я хочу вам показати і поділитися, що я придбала. Можливо, комусь щось сподобається і ви теж замовите. Ну, напевно, знаєте, як кажуть, з якої новини почати? З поганої чи з гарної? <laughs> Почну з поганої. Що мене дуже розстроїло, що поганого. Можливо, ви побачили ось такого равлика, це брош-кулон на AliExpress. Вони є в срібному кольорі, в золотистому. Я коли побачила цю підвісочку, мені так сподобалось, вона там так на фото гарно виглядає. Думаю, якщо з'єднати з перлами, гарна прикраса вийде. І яка ж я була розчарована, коли я отримала ось цей кулон. По-перше, ну я тут уже оцю застіпку, що була як брош, я її зняла, тому що, ну, вона вся була покарьожена. Ой, розказувати, ось оця петелька. Самий метал, це, знаєте, такий от м'який, який от, ну, зараз, зараз ось він зігнеться. Ще отут все чорне. Далі, дивіться, якщо, я думаю, вам видно. Ви бачите, скільки тут клею залито. Ви бачите, який тут отвір, щось наліплено, оце все не оброблено, воно, не дай Бог, ще поцарапає тіло. І, ну, куди це годиться? Те ж саме ось тут, бачите, все це в клею, ще якийсь теж тут отвір. Ну, жах. Я думала, боже, що це за таку підвіску вони мені вислали. Звичайно, я написала продавцю і, ну, так, знаєте, написала, що ну, що ж ви висилаєте, це ж все-таки і гроші, і сподівання якісь, що отримаєш більш-менш гарну підвіску. Ну, на що він мені, звичайно, відповів, що він не бачив, не знав і поверне мені гроші. Ну і на цьому буду дякувати, ще поки нічого не повертав, але будемо надіятися. Ну, а далі ще розкажу, що ще мене так здивувало. Ну, давайте почну, напевно, з намистин. Так, бистренько. Значить, от такі намистини. На англійській мові там не було написано Crazy Agate, <laughs> сумасшедший агат, це знаю. Ну, в общем, такі агатові намистини. Намистини, особливо такого от кольору, мені дуже сподобались. Їх 13 всього тут намистинок. Розмір таких намистинок прямокутних 12 на 16. Вони ще навіть і трошки, бачите, як гранені. Ось і гарні такі тут є малюнки гарні на цьому агатику, а є ось такий. Ну, але камінь є камінь, звичайно, і в цьому є своя краса. Тому, в принципі, я задоволена. Погрішності більше нема, нема ніяких розколів, і ось тут, де отвори, все ціленьке, все гарненьке. Ось такі агатики. Далі я замовляла, ви, може, пам'ятаєте, була недавно велика, як сказати, розпродажа, так були в них скидки. Ну, і так як у мене і так скидки, і ще там і купони, і промокод, і ось була в магазині розпродажа в одному перли. Так вони дорогуваті, а ось на такі от такого кольору була досить така чуттєва знижка. Тому я придбала ось такого м'ятного кольору і такого бежево-жовтуватого. Оці бежево-жовтуваті намистинки 9-10 мм, а ось ці м'ятні 8-9. Загалом дуже гарний на таку ціну, і, ну, як коли була скидка, зараз то вже нема, мені здається, скидки. Ну, я все рівно всі силочки залишу. Ось, можливо, ще буде скидочка. Я взяла цієї дві низочки, цих одну низочку. Ось такі перлики. Так, ну, я задоволена, мені подобаються такі перлики. Взяла низочку ось такого пресованого малахиту. Бачите, така форма інтересна, такі, ну, багато таких граней, він такий, бачите, гранений. От, пресований, теж дуже гарні намистинки, всі одна до одної намистиночки. І зразу давайте я вам покажу, я придбала ще ось таку підвісочку, мені вона сподобалася. Значить, малахіт було заявлено 36 намистин, 10 міліметрів. От таких 10 міліметрів розмір. А підвісочка малахіт 20 на 22. Ну, напевно, отак, 22, так 20. От. І бачите, вже можна скласти, поміняти тут бейлик і гарну прикрасу зробити. Я задоволена цими намистинками. Ну і Перламутр. Ось такі намистинки, всім відомі, гарні, 8 мм. От. Чудові, і я хочу зробити гарне намисто. Ще буду думати, що це ще не зараз. Ось, але ось такі намистинки. Тепер ще намистинки такі от скляні. Хочу вам показати. Ось така намистиночка скляна. Їх значить, в позиції таких овальних 5 штучок. Так? І вони розміром 32 на 12. Давайте зараз я, напевно, так надіну на пін. Мені дуже сподобалися ці намистинки. Гарнезні. Ось такі намистинки. Гарні, мені сподобались. В цьому ж магазині я придбала ще ось таку намистинку. Вони йдуть поштучно, є різні кольори. Ну, можна було взяти і дві, мені здається, і ще більше. Я не пам'ятаю, але я взяла одну 45 мм. Ось така, бачите, гарна. От, таку етноприкрасу. Напевно, це намистина ручної роботи. Дуже гарна намистинка. І що мене ще розстроїло, дуже гарні теж намистинки, їх в позиції 5 штучок. Але я замовляла ці намистинки, так, зараз де не бачу отвір, 12 мм, а мені прийшло ось ці намистинки, я поміряла, ну, 8, навіть не 10, а 8 мм. Я теж, ну, якби думала, спеціально там були і 10, і 8, ну, замовляла 12, тому що я вже собі так намалювала, яку я буду прикрасу робити, додаючи ці намистини, що вони будуть центральні, великого розміру. Ось, а прийшли 8. І, звичайно, теж це мене засмутило. А так, намистинки, бачите, теж дуже гарні. Що ще з намистинок? Так, намистинки акрилові. Тут теж не обійшлося без казусів. Намистинки чудові. Я заказувала 9 позицій, але тут, бачите, <laughs> всього 6 показую. Ось така намистинка. Зараз давайте я вам буду показувати. Всі намистинки оці акрилові, вони йшли в позиції по 10 штук і вони 14 мм. Оце дуже схожа на аметист намистинка. Ось це такого темно-зеленого, ну, можливо, можна і змійовик, і ще там з чимось додати, з'єднати. Ось ця дуже гарна намистинка, теж там з такого, бачите, тут як перламутр, прям і коричневий, і світло, і золотиста. Ця більш така світліша намистинка. От. І ось, до речі, раз я її взяла, оцих намистинок вони мені поклали 3 упаковочки, тобто 30 штук. Хоча я замовляла цих 10, потім такого кольору, ну, як оливки зелені, оливкового кольору. І ще я замовляла помаранчевого кольору. Помаранчевого зовсім не прийшли. І ще, мені здається, я замовляла якийсь сливового кольору. Ні, ну ось ці прийшли, ще якийсь колір. А замість цього, що я вам кажу, 3 упаковочки такого прийшли. Я написала, вони щось, знаєте, <laughs> я їм одне пишу, висилаю фотографії, що ось 8 позицій, замість цього ви мені ці прислали, ці зовсім не дослали. Я не прошу у вас гроші, надішліть мені просто мої намистинки, хоча б одну пачку цих помаранчевих. Я дуже якраз оранжеві і чекала намистини. Ні, вони щось, а якщо так, а якщо щось мені таке пишуть несуразне, ой, ви знаєте, не хочеться вже і зв'язуватися з ними. Ось таке. А так, намистинки дуже. Я зовсім так розстроїлася, не хотіла більше там щось, але <laughs> все рівно буду повертатися до цього магазину, тому що там гарна якість акрилових намистин. Ось акрилові намистинки чудові. Так, що ще? Ну, давайте ще от намистинки я хочу вам показати. Я брала оці намистинки, думаю, можливо, можна буде якось їх і до перлів, хоча, можливо, вони і загубляться тут цей колір з цим. Значить, ось такі, ну, як з патиною, так, напевно, намистинки. Значить, зараз я подивлюся в свою шпаргалочку, бо я вже все ж тут написала, так же ж воно все ж не згадаєш зразу. Так, от, значить, такі намистинки кругленькі, 10 мм і їх 10 штук. Гарні, дуже гарні намистинки, однозначно рекомендую. Ці намистинки такі, ну, як ронделі, бачите, значить, вони 6 на 8, їх 20 штук в позиції. Теж чудові намистиночки, гарнесенькі, гарненькі проставляти, мені сподобалися. І взяла ось такі підвісочки, вони 14 мм і 20 штучок. Ось такі підвісочки. Так. Ну, коли на задньому плані щось є, то дуже погано фокусується. Теж думала, може з'єднати з перлами, ну, буду дивитися.
Так, ну, напевно, все це, що стосовно намистин. Тепер, ну, давайте ще тоді підвісочки покажу, так? Значить, що на рахунок підвісочок? Ось таку замовила я підвіска перлинка така. Ну, це не акрил, ну і це, напевно ж, і не натуральне, але гарний перламутр. Ну, і така вона, знаєте, важкенька. Напевно, це якась скляна. Там є меншого розміру, є і більшого розміру. Ця перлинка. Я замовила 18 на 38. Вона йде, ну, от ось одна штучка. Зразу і ось цей такий бейлик на ній гарної, бачу, якості. Мені здається, як нержавіючка. От. Ну, мені сподобалась оця підвісочка, сподобалась. Далі ось такий кулон я придбала, він діаметром 30 мм. Вже, бачите, з таким бейликом. Ось так він прикрашений, ось тут так тримається. Придбала я його, тому що якось я, мені здається, показувала, що я придбала намистини яшми червоною, ну і до цих намистин і цей кулон, підвіску цю. Так, ось такий я вам хотіла показати. Там теж є представлено багато кулонів цих підвісочок, не тільки, а різні там камені. Ось такий конектор, як пончик. <laughs> Ось, от бачите, мені сподобався цей зелений колір. Ну, так, ну, як камінь зроблено, звичайно, ось так з цієї сторони, з цієї сторони. Знаєте, непоганий, якісно все зроблено, гарні такі, непогано, нічого не можу сказати, все закріплено гарно, все, значить, розмір цього пончика 30 на 40, ну і назва цього каменю імператорський камінь. І такі підвіски, ми знаємо, є, і є намистини, імператорський камінь. Теж є представлені ще деякі там кольори, різні кольори. Так, тепер що я ще хочу вам показати, це вже фурнітура. Зараз, зараз <laughs> листаю, тут листаю. Так, ну давайте, ось такі дуги. Ось такі дуги.
Знаєте, колір і не золотистий, і не бронзовий. Латунь, я б скоріше б сказала, такого латунного кольору. Такі кабашончики червоні, бачите, багато є петельок. Мені здається, я в когось бачила, вже, вибачте, не пам'ятаю, і я перейшла по силочці і замовила ці дуги, я не пам'ятаю в кого, але мені сподобались. Розмір їх 40 на 67 в позиції 2 штучки. 10, ні. В общем, 2 штучки. Це вже щось я не то читаю. <laughs> Тепер ще отакі дуги такого срібного кольору. Розмір їх 86 на 50. Гарний тут такий візерунок. Теж, мені здається, підійде до етно якогось етно прикраси. От, можна буде його використати. От такі ось з цієї сторони, ось так. І цю зараз покажу, а то не показала. І ось так. Так, ось таке я придбала. Далі ось такі розподілювачі на 10 отворів. От. Їх було 18 штук в позиції. Розмір, зараз я вам скажу, який розмір. 3 сантиметри вони довжиною. Ось. Ну, якщо взяти, ось це 8 у мене. Так, раз, два, три. Ну, напевно, 4 намистини 8-міліметрові десь сюди можна буде. А 10 то вже, напевно, 3 намистини стануть. Так, ось такі розподілювачі і кільця. Так, ось такі кільця мені сподобались. Овальні. Їх в позиції 40 штук. Розмір таких кілець 15 на 11 мм. Ось такі кільця я замовила. Розмір такого кільця 20 на 20, їх в позиції 10 штук. Можна їх от в сотуар додавати, так, робити намистинка, кільце, намистинка. Ну, простір Багато куди кільця завжди нам знадобляться, правда ж, дівчатка? І ось такі, це кільце намистинка. Так, намистинка. Зараз я покажу. Тут є отвір. Розмір такої намистинки, рамочки, я сказала би, для намистинки 12 мм. Ну, сюди стане, я, бачите, не підготувала, ну, мені здається, напевно, 6 мм намистинка туди встане, 6-5 мм. Ось такі гарні рамочки. Їх в позиції 30 штук і 12 мм, як я сказала, їх розмір. Гарненькі. Вони такі, бачите, ще гарно так зроблені. Вони, мені здається, будуть прикрашати, якщо їх додати в прикрасу, прикрасять. Так, ось так. Ну і наостанок я вам ще хочу показати, це ланцюжки, які я придбала. Ось такий ланцюжок, нержавійка. В позиції цей ланцюжок 2 метри, і там є і 2 мм, і, по-моєму, 3. Я маю в виду розмір кільця. Я взяла 5 мм для того, щоб робити подовжуючий ланцюжок в кінці прикраси. Нержавійка, ось, щоб не брати, знаєте, по 10, по 50 штук, і тим більше так воно дорожче виходить. Я так взяв 2 метри і їх можна. А ось чи вони розкриваються, ви знаєте, я і не бачу. Ні, ви знаєте, вони не цей ланцюжок, він повністю запаяний, потрібно буде розкусувати. Ну, але це не проблема. Правда, одне кільце вже буде виходити, як то кажуть, зі строю. Ну, але все рівно, воно, мені здається, вигідно так брати. Ось написано. От, бачите, 5 мм, 2 метри. Так. Покажу ще ось такий ланцюжок я взяла. Це вже ланцюжок метр. Теж це все нержавійка. Дуже мені сподобався цей ланцюжок. Такий ланцюжок, менше кільце 8 мм, а більше 10. Так, фокусуйся. О, ось таке. Так, з'єднані ці кільця вісьмірочками, які роз'єднуються.
Можна вибрати оці маленькі, з'єднати вісьмірочками і теж додати на кінець, допустим, там прикраси. Ну, а можна ще кудись використовувати. Ось такі. Ланцюжок нам завжди теж пригодиться. І посліднє, що я хочу показати, ось такий ланцюжок. Ось такий ланцюжок. Гарний, дуже гарний. Це вже тут кільця 14 міліметрів. І ось такі детальки, які з'єднують кільця. Ширина 10, а довжина 14. Так, вони, зараз я подивлюся, чи вони якось роз'єднуються. Щось я не бачу. А, самі кільця роз'єднуються, бачите? І оці детальки, їх можна як конектори використовувати, як конектори, робити двохрядне намисто і отакі конектори ставити. Намистинки маленькі, і вони будуть як конектори. Або в браслетики ставити. Ось ці ось детальки. Кільця роз'єднуються, а це вже таке суцільне. Гарна, дуже якісна, теж метр. Так, ну ось все, що я хотіла вам показати, поділитися. Залишу всі ссылочки в кінці відео в інфобоксі. Ну, а на цьому все. Всім всього найкращого, всіх з